Президент України презентував план перемоги. двадцять четвертого жовтня у Київській обласній державній адміністрації відбулося розширене засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. В онлайн-форматі Володимир Зеленський презентував план перемоги.
Сьогодні особлива наша зустріч, і вона дійсно зустріч стратегічного характеру. Україна підготувала свій план, план перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реальну Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців. Але є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери, і саме це вказано в нашому плані перемоги. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. І саме тому план перемоги, в ньому є два воєнних пункти. Це оборона проти російських ударів і це стримування Російської Федерації і її армії. План перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами, з глобальним вільним світом, який разом з Україною точно стане сильніше та отримає більш економічного зростання.
Президент України наголосив, що дуже важливо, щоб всі регіони та всі голови громад України звернулись до своїх міжнародних партнерів.
Сьогодні ми говоримо про залучення наших українських громад. Ми завжди працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях, на найвищому, на рівні кожного серця, яке з Україною, і дійсно хоче для нас миру, хоче для нас справедливості. З лідерами працюємо, уряди, парламенти, все це теж є. Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми і в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ.
У засіданні Конгресу в онлайн-форматі взяли участь іноземні партнери, начальники обласних військових адміністрацій, керівники фракцій, голови районів та громад України. Бориспільщина також долучилась до заходу. Голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко додає, Київська обласна державна адміністрація вже готує звернення до своїх регіонів-партнерів.
Всі громади Київщини і Київська обласна державна адміністрація підтримує план перемоги України, який ініційований був президентом України Володимиром Зеленським, і обов'язково в найближчий час буде звертатись як Київська обласна державна адміністрація до своїх міжнародних партнерів. Це, по-перше, Штат Вашингтон Сполучених Штатів Америки, штат Юта Сполучених Штатів Америки, регіони побратими в Італії, Франції та до різних інших, до всіх інших наших партнерів зі всіх куточків світу. І також мери і керівники громади Київщини підтримали цю ініціативу президента України і на ближчий час також будуть звертатись до своїх партнерів, до побратимів міст зі всього куточків світу.
Сьогодні ми маємо наш такий національний план перемоги винести за межі нашої країни, популяризуючи його безпосередньо в світі, користуючись різними методами і можливостями, в тому числі долучаючи безпосередньо органи місцевого самоврядування, тому що кожна громада має своїх побратимів, міст побратимів за кордоном. І сьогоднішня і відповідна ініціатива на рівні Офісу Президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради і місцевих органів виконавчої влади, ми зобов'язані, скажімо, ці ініціативи імплементувати в життя на міжнародному рівні і максимально донести їх до наших міжнародних партнерів.
До речі, Бориспіль також має міста побратимів, а саме у Польщі місто Краснік, у Перу Кальяо, у Сполучених Штатах Америки Хопкінс та у Фінляндії Ванта. Співпраця з останнім розпочалась лише у дві тисячі двадцять третьому році. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.